Дуже важливо, якщо ви маєте відстрочку або якщо ви хочете подати на відстрочку, то ви повинні знати, що зараз були внесені зміни до додатку номер п'ять до постанови п'ятсот шістдесят. Це саме щодо оформлення відстрочок, щодо питань мобілізації. І там тепер зазначено те, що до категорій, відповідних категорій громадян, які доглядають за своїми батьками, за родичами, за дитиною, за дружиною, треба надавати ідентифікаційний код, тобто довідку про присвоєння цього коду. Звісно, що у багатьох вона є і треба її додавати. Якщо ви подаєте, наприклад, через ЦНАП, звісно, так? Якщо ви подаєте заяву та інші документи для отримання відстрочки через ЦНАП, треба долучати тепер цю довідку. Якщо не долучите, то вам буде відмова. Якщо буде відмова, то самі зрозумієте, що, скоріш за все, може прийти повістка, і тоді вже будуть негативні наслідки. Якщо у вашої дитини немає цього коду, ну, номеру ідентифікаційного, то треба його отримати. Якщо ви його отримаєте, ви повинні як, яким чином звернутися у податкову. У податкову звертаєтесь, подаєте заяву, по закону на протязі п'яти днів повинні вам оформити. Розумієте, що зараз може бути ажіотаж з цими питаннями, будуть звертатися до податкової багато людей, тому якщо ви раніше це зробите, то може вам і зроблять у той строк, який встановлений по закону. Якщо ж ні, доведеться чекати. Тому краще зробити. Краще зробити, тому що там формулювання саме у цій постанові воно таке, що Т Ц К може вимагати також цю довідку про присвоєння цього коду податкового з також з вас на дитину, якщо ви її доглядаєте. Звертайте на це увагу, тому що дуже багато випадків, коли Т Ц К відмовляє в наданні відстрочок. ЦНАП приймає, але Т Ц К відмовляє. І тоді доводиться знову подавати. Щоб цього не сталося, краще зробити зразу, як належно, І відповідно подати документ. Якщо потрібна консультація юридична з цих питань, звертайтеся до мене, перевірю документи, надам консультацію.
Друзі, якщо у вас немає права на відстрочку, то ви можете звернутися до мене для того, щоб отримати консультацію або пройти мій семиденний марафон, де я розказую, яким чином законно ви можете захищати свої права для того, щоб скористатися законними вашими інтересами, а також не дати скоїти стосовно вас кримінального правопорушення з боку, самі знаєте кого, ну, взагалі будь-кого. Це можуть бути, звісно, співробітники поліції, інших правоохоронних органів, інші представники влади, держави, там, різних організацій і так далі. Тому користуйтесь, зараз поки що діє акція.